Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про розмову Дональда Трампа і Володимира Путіна, яка відбулася нещодавно, і подивимося, які подробиці покажуть нам карти. Так, давайте в цілому подивимося, про що вони говорили. Нещодавна розмова Дональда Трампа і Володимира Путіна. Вони обговорювали якісь нові шляхи, якісь нові стратегії щодо просування у вирішення питання закінчення війни. Це поки що знаходиться на стадії саме просування і обговорення різних варіантів дій. Так, по лицарю мечів ми бачимо тут певну якусь динаміку, певний якийсь рух. Це така дуже стрімка енергія. Поки що це на стадії лише обговорення. І так як тут випадають в кінці дві пентаклові карти, я можу з точністю сказати, що вони обговорювали якісь спільні проекти щодо фінансування, щодо співробітництва саме у майбутньому. Вісімка пентаклів, в принципі, про це і говорить. Туз пентаклів – вкладання якихось величезних грошей, що може принести фінансові вигоди і одній, і іншій стороні. Тобто тут безпосередньо якісь фінансові вигоди з обох сторін. Ось це їх найбільше турбує на даний момент часу. Добре, давайте запитаємо, що говорив Володимир Путін Трампу. Що він йому говорив? Ну, звичайно ж, правду він йому ніколи не скаже, тому що тут випадає Верховна Жриця. Ну, в принципі, як завжди, його риторика була основана саме на десятці кубків, на об'єднання народів, що ми аля там одна нація, що історичне коріння і все у цьому роді. Тобто головний акцент був саме на це. З іншої сторони, він йому говорив, що зараз вони знаходяться у сильній позиції, лицар Пентаклів і карта сила, що вони тримають ситуацію у своїх руках і що вони і надалі будуть просуватися, що у них багато інформаторів, з яких вони отримують необхідну їм інформацію. Тут ще й ось цей лицар Пентаклів говорить про те, що тут був ось такий акцент, натяк на те, що якщо ви зараз не погодитесь на наші умови, ми все одно силою візьмемо те, що, як вони вважають, російська влада належить їм по праву, що просування з їхньої сторони у будь-якому випадку буде, що вони там дуже сильно і, в принципі, не поспішають по лицарю Пентаклів, тому що лицар Пентаклів – це Така неспішна, планомірна робота саме на кінцевий результат. Так, вони готові про щось говорити, готові домовлятися, але знову ж таки на їхніх умовах. Тут йде повішений двійка мечів. Ну, я вам скажу, що аля ось цей Путін робить вигляд, що він такий дурачок, що він там не розуміє те, що Трамп йому говорить саме про завершення війни і про якісь реальні плани. Він у своїх ілюзіях повністю погруз і у своїх фантазіях. Тут ще й туз мечів може говорити про якісь підступні удари, щоб схилити нас на свій бік, щоб нас повністю підкорити. Ну і по цій карті, звичайно ж, тут йшла мова про перемогу, про їхній тріумф, що російській владі необхідна 100% перемога, щоб вони своєму недонаселенню на золотому блюдці піднесли цю перемогу. Тобто у будь-якому випадку вони хочуть бути переможцями і тріумфаторами. Туз мечів ще може говорити про те, що ось цей аля Путін, він пропонував щось нове, якісь нові ідеї, які можуть вирішити усі проблеми. Ну, звичайно ж, по пажу мечів це досить таки підступна гра, тільки на їхніх умовах. Тут все йде до об'єднання земель, об'єднання аля народів. Тобто риторика тут зовсім, зовсім абсолютно не змінюється. Давайте подивимося, що Дональд Трамп говорив Путіну. А ось головний акцент Трампа був саме на розподіл територій, якось розділення, передача одна одній стороні певних якихось територій. Тому що, бачите, дев'ятка пентаклів, передача цієї території якоїсь невеликої частини і по п'ятірці жезлів як розділення на дві частини. Тобто це розділення, скоріш за все, можливо, тут йшло обговорення саме розділення по нинішній лінії фронту, але тут був ще й інший варіант, щоб ми віддали якусь частину території, і вони віддали нам якусь частину території, скоріш за все, біля води. Тобто, відповідний ось такий обмін територіями, тому що якщо ми трактуємо короля кубків як Володимира Зеленського, а сімку мечів як повернення того, що було раніше втрачено, я розумію, що це дійсно саме про обмін територіями. По п'ятірці жезлів тут я бачу, що вони не змогли прийти до якогось спільного знаменника і домовитися до кінцевого результату. Але ось такі пропозиції протягом цієї розмови дійсно лунали зі сторони Дональда Трампа. Давайте подивимося, чи змогли взагалі вони про щось конкретно домовитися, Дональд Трамп і Володимир Путін. Ну, аля ось цей, кого нам представляють як Путіна. Чи змогли вони про щось реально домовитись?
Ну, я не бачу, щоб вони змогли ось так прям конкретно про щось домовитися, тому що перша ж карта – це двійка мечів, це карта пасивного захисту, це карта, коли ти активних дій не робиш. І плюс це ще карта двох протилежних точок зору. Кожен залишився при своїх інтересах. Це неможливість і небажання бачити факти. І плюс це ще якась нерішучість. Так, це намагання дипломатичних перемовин і врегулювання ситуації за допомогою певного якогось компромісу, але королева жезлів тут у ролі Росії виступає, вона все одно тисне на своєму, щоб отримати все, що вона хоче. Знову ось ця десятка пентаклів, вона тут говорить саме про об'єднання земель і об'єднання народів. Ось ця думка доленосна на погляд російської влади, в них не виходить ніяк з їхнього божевільного розуму, тому що вони хочуть як створити нову якусь націю, як якусь нову еру створити, увійти в історію. Тут карта шута – це якийсь новий шлях, але він йде по місяцю. Мені здається, що кожен раз їм доводиться як заново ось цю розмову починати і щось нове пропонувати. Але тут місяць, знову ж таки, дуже багато обману, дуже багато неправдивої інформації з обох сторін. Мені здається, що там ось цей аля Путін навішав такої лапші Трампу, що навіть на голову просто не налазить. І це стосується, звичайно ж, ось цих історичних фактів. Ну, це ми і так всі прекрасно розуміємо. Тут чомусь постійно я поки що не розумію, чому випадає ось цей туз кубків. Туз кубків може показувати з однієї сторони територію біля води. В принципі, ця карта і Крим може показувати, але Крим тут, скоріш за все, ще карта Сонця була. Тому тут головний саме камінь зіткнення у врегулюванні ситуації, що пов'язана з територією біля води. П'ятірка кубків теж саме мені каже. І, знову ж таки, комбінація карт повторюється. Тут справедливість, як якийсь відповідний баланс. Тобто ви нам, ми вам. Якось ось так тут. Поки що вони не можуть домовитися, звичайно ж, будуть шукати якісь нові шляхи по шуту. І як карта мені вже показувала в одному з моїх минулих дуже таких давніх відео, що Дональд Трамп може натиснути на Путіна, щоб він віддав якусь нам частину територій біля води. Чи захоче це зробити російська влада? Це вже зовсім інше запитання, але все-таки на це йде певний якийсь акцент. Тому після ось цього може бути підписання певного якогось документу, договору по карті справедливості. По трійці жезлів це якісь перші кроки у реалізації всього цього проекту і задуму. Це якісь лише перші результати. Так, це певна якась основа для подальших дій. Тобто поки що якогось рішення тут по картам немає, є якісь перші кроки, є якісь пропозиції з обох сторін.
Ну, будемо дивитися, як це все у майбутньому буде розвиватися, але мені дають величезну надію саме ось ці карти кубкові. Я дуже сподіваюся, що Трамп все-таки якось натисне на ось цього аля Путіна, і він віддасть нам частину якихось територій. Але ці питання ми вже будемо розглядати у моєму наступному відео. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо у вас є можливість і бажання фінансово підтримати мій канал, усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!